Я хотів, щоб була користь і від мене в світі. Я стремився ідеалів всюди і щомиті. Я хотів за рідних друзів життя віддавати і взамін за свої вчинки не мати оплати. А в буденності постійно за правду боротись, та стикнувся об реальність, прийшлось поколотись. Я кричав зі всьої сили й достукать старався, та байдуже було людям, скільки б намагався. В цьому світі, любі друзі, є одні закони. Хочеш мати матір славу, бий усім поклони. А про правду, любі друзі, кому вона треба? Вже давно вона забута, гуляє під небом. Я закриюсь у кімнаті й про правду поплачу. Легше стане після смерті, як хтось це побачить. Пригорнеться тісно-тісно, й не один я буду в своїй хаті, у своїй землі, чужий серед люду.